Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Super League Soccer і нам нічого прикольного не випало. Тому будемо летіти зараз дивитися, що тут Тоттенхем. Ну давайте в Тоттенхем за голкіпера нуль нуль. Нічого поки що не сталося погано для Тоттенгему. Не знаю, чого тут так мало народу, але зараз йде атака на нас. Але зараз точно йде атака. Бемк. Так. Перекинув усіх. Е, і наші тепер також в атаці. Воу-воу-воу, контратака. Так, все. Наші е, затримують атаку. Але вже починається нова. Починається вже нова. Е, і це дуже погано. Бемк. Так. Чуджу. Давай, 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 пішов. Так, сподіваюсь, що це буде гол. Так, ну поки що мені навалюють дуже багато поінтів. Так, я зробив два сейвика поспіль. А, тому це нормально. І мені дали по триста сімдесят поінтів, не знаю, чого так багато. Але окей. Так. Так, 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 так. Не встигаю я за тим м'ячелоу. Так. Бем, все. чотириста поінтів навіть. Ось настільки багато поінтів мені дають за такі класні е, сейви. І мені дали асист. Ой, ну так, можливо, ні, асист не буде, але мені дали дев'яносто поінтів за great pass. Так, знов цей тип, він сильний. Він реально сильний. А, sorry. Sorry. Я не встиг. Я не встиг просто <clears throat> підстрибнути туди, я не встиг. <clears throat> Вибачте. Дуже-дуже шкода. В Red Milan в мене нема місць, тому буде а, цей так цей. Ого. Вау. А що це було? А як мене так забрали? М, окей. А, окей, давайте сюди зайдемо. Можливо, я тут буду більш корисним. Йоу. Вау. Все. Все, все, все. К- капець. Так, ні, не капець. Ні, не капець, капець. Ось це вже сто відсотків капець. М Я побіг сюди. Аго, ого. Та ти що, та ти що? Куди він б'є? Де м'яч? Оно м'яч. О, що ти робиш, тіп? Так, окей. Е, прямо в голкіпера. Прямо до голкіпера в руці. Окей. Окей.
Так, а я ось тако побіжу. Я ось тако побіжу. О, так. Перекидай. Красава, все, два один. два один. Вітаю вас з м, починаннями. Так би мовити, ми починаємо залітати в цю гру і ми починаємо виносити їх усіх. Так. Угу. Ожік. Ого. Так. Я позаду, мабуть, піду, бо це капець. Ох ти, блін. Так, і. Красава, все, нічия. Гол асист чотириста п'ятдесят поінтів. Ви уявляєте, наскільки це багато? Та я зараз буду левелити апати, як я не знаю що, просто. М-м. Капець як швидко. Капець як швидко. Ага. Ага. Блін. Не спрацювало, не спрацювало, не спрацювали всякі мої ідеї. Е, так. Але. О, так. Ну, будеш бити? Ти будеш бити сьогодні? Угу. Так, бемк. Все, виводжу нашу команду вперед. шістсот десять поінтів за а, просто за забитий гол. І це прям мощно. І це реально мощно. Ну, а, не знаю, я зробив мало сейвів, але, можливо, ми повернемося зараз саме до голкіпера. Саме реально до голкіпера, тому що мені він сподобався більше за все. Так, я забиваю тут, але мені воно нічого не дає. Ага, все. Я повертаюся за голкіпера, тому що це неможливо. Я не можу на це дивитися. А, в нас тут нема місць. Тут нема місць. Окей. М, окей, будемо ось тут. Тут, так, тут. Так. Окей, так. Вджух. О, мощно. Так. Бий, красава. Все. три три, нічия. М, так. У нас, до речі, тут українець. Вау. Вау. Правильно? Так. А, давайте напишемо. М, слава. А, так, слава Ukraine. А, так. Йоу. Так, я наздожену цього типа. А, ого. Блін, та як? Та ну як його забрати? Ах, і тут я не забираю. І це не залітає гол. А, в нас три чотири. Та ти що, та ти що? Та це ж багацько. Та це ж реально багацько. Так, красава. Так, так. Все, ось тако летим. Ось тако ми летимо. Так. А, і, мабуть, я вдарю по воротам і залітає п'ятий м'яч в ворота Ред Мілано. Нормально. І ще й від мене. Нормас. Реально.
Ну, прям ідеально. Як на мене, це ідеалочка. М, так, що тут? Що ви тут? Так, ось цей тип, типу, мощний був. Був, так. Не залітає в ворота м'яч, тому що, тому що це бот. Тому що це саме бот стоїть на воротах в них. Так, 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 швидше. Швидше. Так. Тю-тю, все, я зробив сейв. Е, е, цікаво, чого мені дало запас більше, ніж за сейв, але нічого. Але нічого, я сподіваюся, що все буде окей, що все буде ок. Оу, shit. Так. Заб'єш? Ні. Не забиває ніхто. І на нас летить просто мега-атака. А в нас нема нікого на воротах. Наш голкіпер не знаю, де навіть ходить. Але я дивлюся. О, вау! А, щоб ви розуміли, поки я там бігав за ворота дефав, а вони вже пішли і забили. Прикольно. І вже сьомий? А ні, шостий. Шостий, тільки шостий. Так, нічого. Окей. О, все, імбулечка. Так. А, не вміє трошки він грати, але вони не встигнуть забити. Встигнуть. Вони встигли забити. Ні. Ха-ха! три шість, все-таки вони не встигають забити, бо вони нубаси. А так, Вікторі, вітаю вас. М-м, мені не дали, на жаль, ем ві пі-шки, але нічого. Нічого реально. Так, все, можемо респавнитись, reset, е, все ліваємо. До речі, що в мене так дивно все з кіном все? Щось мені це не дуже сильно подобається. Тому давайте десь тут. О, ось це. М, так, це ми прибираємо, це ми прибираємо. Е, шляпи я не знаю де. Е, але ми, мабуть, усе приберемо. Е, так, ту-ту-ту. Так. Е, окей, я потім все поприбираю. Мені ось це треба, мені ось це треба. Е, і все. М, і мені тут, в принципі, е, і все. Так, бемк, бемк. Все. М, але, блін, де ця шляпа? Де цю фігню прибрати? Е, йо, так, це ми прибираємо. Це також. Е, і одягнемо, мабуть, якусь. М, ні, ну, в принципі, та була саме класна. Ось цю бемк і все. Так, ліваємо. Е, ось тут ми одягнемо це все. Так, шузи також є. М, аксесуари, я не знаю. А, так. Тут у мене, в принципі, все є, але нема чогось того, чого мені треба. Реально, того, чого мені треба, в мене немає. Так. Треба буде то прибрати. Так, ось тут, схоже.
Можемо ось це взяти і корону. Ось тако. Так, бемк. Е, заходимо сюди і дивимося, що тут. Ну, в принципі, все те, що треба. А, так, залітаємо. Що тут по матчу? О, Майамі. А, класно. А, так. Бемк. Йоу! Що й накоїв? Фух. Фух, так. Так. Тюдюх. Все, я викидаю туди м'яч. Я двічі вже зробив сейвік. Перший, ну прям класний був. Перший прям класний сейв. Так. О, все. Наші в атаку залітають просто. Сподіваюсь, що їх не зупинять цю атаку. Я сподіваюся, що це неможливо. Б'є. І що тут? Я не бачу, де м'яч, бачу. Так, і. О, робить сейв Амстердам. На жаль, і, до речі, робить сейв та не голкіпер. Не голкіпер, звісно, а якийсь лівий тип, який зараз в мене в атаці. Який зараз в мене атакує. Бемк, сейв. Так. А давай, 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 давай. Все, я зробив класний сейв. Мені здається, я почав бути реальним голкіпером. Так. Е, ГК читер. Ха-ха-ха-ха-ха. Він пише, що я читер. Дуже смішно. Ну. М Так, я не читер, я не люблю чити, тому не знаю, з чого він взяв, просто тому що я ось так зробив. А, так, і. А, так, блін. Та ви що? Так. Угу. Shit. Uh, sorry. Sorry. А, так. А, блін. Так, давайте подивимося. Е, є які місця? Ні, нема більше ніяких місць, значить, е, будемо ось тут. М, так. Блін, як же задовбав це Амстердам атакувати. А, мені здається, він чисто створений для атаки, реально. Він весь час атакує. М, І всі наші типи бігають за ним, звісно ж. Не дефають ворота, як треба було би. Так, окей. Окей. Так. Вау! Красава! Я не встиг би зробити цей сейвік, але він встиг. Другий сейв, другий сейв поспіль. Бемк. Так. Давай, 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 давай. Все, зараз один на один я забезпечив е, атаку. І я сподіваюся, що він її використає і заб'є перший гол. Ну, забий. Ну. Так. І. О, капець. Капець. Реально капець. Так. Угу. Так, все. Фу, let's go. М, так. А, що тут? А, так.
О, блін, знов цей голкіпер. Знов цей читерський голкіпер в них. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, відходимо до воріт. Так. Так. Мені не бачно. Блін. Блін. Він забиває вже третій м'яч в ворота Майамі. Все, нікого нема. Все, я заходжу за, ну, типу, за центр форварда. Зараз я буду їх всіх розвалювати. Зараз я і буду всіх розвалювати. А, і я побіг. І я вже побіг. Та shit. Та ну як? Ну блін. три нуль. три нуль, ви серйозно? Так. Так. Я тут. М, так. Блін, четвертий гол залітає в ворота Майамі. Та ну як? Та ну як? Ну блін. Нема місця, звісно. Ну окей. Окей. Я буду ось тут. М, так. Ага. Ага. А що якщо так? А що якщо ось так? Ах, блін. Не дефаємо, ми не забираємо м'ячі зовсім. О, так. Так. Ану. Ану. Гол! Все, перший гол залітає в ворота, все-таки нарешті. Нарешті залітає все-таки цей гол. Uh, let's go. чотири один. В нас є час. В нас є час. Uh, півтори хвилини. В нас є півтори хвилинки, щоб забити. Просто півтори хвилини. Це не багато і не мало. М, але, але, я не впевнений, що це реально за півтори хвилини забити стільки е, м'ячів. Так, все, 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 все. Три м'ячі. Три м'ячі. По тридцять секунд на кожен. Так, ну, типу. М, так. І перший не залітає. Все, у нас нема часу. У нас нема часу на цілих три м'ячі, тому що ці атаки треба ще якось розводити. А в нас нема. А в нас нема часу на таке. У нас просто його немає. Так. А, вже п'ятий залітає. Зрозуміло, зрозуміло. М, все зрозуміло. А, так. Заходимо все-таки за центр форварда. А, вже п'ять п'ять, тому наступний, а, наступна людина, яка зайде а, в цей сервер, вона зможе подивитися, що тут і як. В Амстердамі, звісно. За Амстердам. А, я не встиг. Я не встиг навіть завдати е, просто розносного удару. А, тут я не забираю. Та ну блін, як же він швидко бігає. Капець. Треба якось цьому навчитись. Ого. Так, все. Все, кенти, перша поразка. Правильно? Правильно, шостий залітає від українця, а, німця. Бо в нього і, і український прапор, і німецький прапор. Не знаю, чого так, але окей. М, так.
М, Окей. Окей, подивимося, що тут. А, все, чотирнадцять секунд, я не пропущу жодного забитого м'яча в ворота а, Майамі. Я просто не дам часу. Все, вітаю вам. Вітаю вас з мега поразкою. Хай завдають удару, не завдають удару, але в них не вистачає часу. Все, мені дають better luck. Давайте подивимося, скільки в мене там. О, у мене вже шістнадцять тисяч з вісімдесяти з половиною. Мощно? Мощно. Класно, так. Окей, що ви тут? Напишіть, будь ласка, код ще. А, так. А, що тут? шістдесят, тут сто двадцять чотири, звісно. Центр мід. Центр, за центр мід в мене, звісно, тут капець забитих м'ячів. А, і всього. Так, сейви. Так, що тут? О, о ну, Сентісмен сто відсотків, сто відсотків. Ммм. В Сао Пауль ніхто не хоче. Все, зайшли аж два. А, все, я зайшов за голкіпера нарешті. Ммм, так. А, я сподіваюся, що я зможу. Я зможу позабивати а, м'ячі. М, але якщо ні, то я хоча б подефаю трошки. Так. М, хоча й забивати м'ячі не можу. Туплю. Так, окей, що тут? Іде, летить атака. А, голкіпер не дефає в цей раз, але так. А, все-таки робить сейв цей голкіпер Сауль Пауль. М, Саул Пауль. Не знаю як, але це сто відсотків боти. А боти, ну прям найсильніші, як на мене, голкіпери. Хоча, можливо, є якісь тіпи, які зможуть нормально позабивати. О! Ось тобі тіп Міні Red Cat забиває. Просто м, за нашу команду вже залітає гол. Норм, норм. Мені подобається, але я хочу трошки попрацювати, тому я сподіваюся, що е, Сауль Пауль, е, Сау Пауль е, в, вийде в атаку. Оу, shit. О, не дали мені м'яч забрати. М, але наші тіпи, ну прям класно. Ну класно йдуть. М, забирають весь час м'ячі всякі ось ці. О, вже другий гол. А, норм, норм, норм. Мені дуже сильно подобається, як вони швидко забивають. А, ну, це імбо. Це імбові типи. Ось такими тімейтами можна бути в команді навіть за голкіпера. Ви мене спитаєте чому? Тому що навіть якщо я пропустю сім м'ячів, вони вже заб'ють чотирнадцять. І що тут? Ау, блін, голкіпер. Та ти що, голкіпер? М, так. Цікаво, чи заб'ють вони третій м'яч в чотири сорок.
А, так. Так. І так. Виходять, ні, чотири сорок вони не встигли. Але. Ні, все, вони не встигли. Е, вже чотири тридцять, а вони не встигають. Вони не встигають, ну, вони нубасики. О! Вони встигають в чотири тридцять забити м'яч, і вони красавчики. І в цього Артема, до речі, дванадцятий level тільки і три забитих м'ячі. Це був третій. М ну, норм. Ну, швиденькі, типи, швиденькі. Так. Швиденькі і мощні. Так, тут я не забираю. М, так. Так. О, красавчик. М, і що ви тут? Ну, красава, він сто відсотків, але, на жаль, на жаль, на жаль, так. Красава. Реально красава, дефає мене. Реально красавчик, він дефає вже вкотре мене. А, але, м, блін, подивіться, в нього нема стаміни, але він якось просто витримує це все діло. Він тримає м'яч вже, ну, десь, ну, хвилин п'ятнадцять, ой, секунд п'ятнадцять. Так, і... Так, і... І це буде гол. Я сто відсотків певний, що це гол. Ні. Ні, на жаль, це не гол. А поки що. Поки що і м, завдають удару по воротам, але, на жаль, не попадають. А, тому що там голкіпер стояв. Але через п'ять секунд, просто через п'ять секунд, а, прийшла, м, прийшов тіп, і він просто взяв і забив. Мощний? Мощний. Так, що тут? чотири нуль ми вже виграємо. Як вам таке? Сауль Пауль. М так, вони навіть не встигають йти в атаку реально. А, вони просто не встигають, бо їх одразу м, просто їх припиняють за секунду. Е, я би вам сказав, що добре, що я не граю в е, головному складі, тому що я, можливо, заважав би. О, ще один м'яч залітає, вже п'ятий. Вже п'ятий м'яч, і я не зробив ще жодного, жодного сейву реально. А скільки ми там вже матчу? Дві хвилини, навіть три хвилини, а я не зробив жодного сейву нормального. Так, все. Easy. Так. Можемо навіть ось тако пострибати, подивитися, що тут, як тут. Е, о, так, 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 все. Закінчився. Е, закінчилася атака від Сауль Пауль на їхньому, о, на їхній стороні поля. Так. І зараз буде завдан шостий забитий м'яч. Ні. Та ти що? М, мощний тип, мощний тип. Це сто відсотків. М, так, і вже впритул зайшли в ворота і забивають. Буде. Ем, я не знаю, що, що він робить там. А, але він щось не дуже хоче забивати, я бачу.
Він пішов з. Хоча він був впритул до голкіпера. І, типу, у голкіпера було жодних шансів забити, забрати. Тим паче, що це бот. Можливо, б і в якихось гіпермощних людей, голкіперів, це вийшло, але це точно не в бота. Так, я тут просто вже граюсь. Так, один. О! Все, забиває все-таки цей е, міні-редкет, красава. Е, давайте ресетнемося. Ау, і на що я це зробив? І зайдемо ось тут. І зайду я не за голкіпера, буду якось приймати участь е, в матчі. Е, ви мене спитаєте, чому? А тому що. Йо, так. Воу. Воу. Я лівнув і одразу почав, почався заміс. Так, сюди. Окей, так. А, так, я побіг туди, я побіг туди. Так, що ви тут? Що? Ого, так. Все окей. Все окей. Цей чувак грається, як завжди. А, але. Так. Так. Все, він забиває ще один забитий м'яч. Забиває забитий м'яч. Ну, прикольно. Але зараз треба зайти за голкіпера, мабуть. О, все, я не можу зайти за голкіпера. Тому в Сауль Пауль буду, та? А, окей. Буду тут. А, можливо, можливо, я буду дефати цих е, мегатипів. Е, можливо. А можливо і ні. Так. Так, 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 так. Угу. В нього вже стаміна закінчилась. А, я знаю, що він виробляє, скоріше всього, забрався. Він вирішив зробити гіпердальній удар, але. Так, в нього є стаміна тепер. Так. А, восьмий м'яч. Восьмий м'яч залітає в ворота Сауль Пауль. Я зовсім нічого не можу зробити вже. Я вже за центр форварда, центр мід. Я навіть подумав, що не треба е, і пробувати. Ага. І це гол в ворота е, Сейнтісмена. Сюди. Let's go! Ха-ха-ха. Давайте напишемо. Просто ха-ха-ха. Вони пишуть, навіщось голкіпер хай ліває, але я думаю, що не треба. Я думаю, що не треба, бо він мощний. Точніше, бо він нубас. Якраз. О, shit. Так. Так. Йо, так. Ну. Тіпи. Так, я сто відсотків впевнений, що зараз забрали в нього м'яч, але я хочу е, сподіватися, що не заб'ють е, ще один м'ячик. Дев'ятий м'ячик в ворота Сау Пауль не залітає, тому що ми мощні. Бо ми мощні. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі. Дякую вам.